Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Ну що ж, в першу чергу хочу вас усіх привітати з першим днем літа. Як кажуть, ми вже на фінішній прямій і скоро вже, ну, ближчим часом ми вже розпочнемо збір перших врожаїв озимого того самого ячменя. Ну, перед цим, звичайно, ми мусимо щось покосити. Як бачите, косити у мене тут нічого доброго немає біля двору, точніше біля дому. Посіяв овес, посіяв стоколос, травичку, но проливні дощі, холодна весна, травень виявився квітнем і квітень навпаки травнем. Коротше, це все перемістилося місцями і маємо те, що маємо. У нас овес трішки вимерз і трави немає. Ну, що є, то є. Щось це таке трішки та й накосимо. Тож, сьогоднішній день такий, вроді би, вже досить непоганий, тому що проливні дощі просто навіть не давали можливість вийти на подвір'я. Хочу поговорити сьогодні про таку техніку, а саме, можливо, мій наступний тракторець, який, я надіюся, таки появиться, але чи ближчим часом, чи не ближчим часом, ну, це вже покаже той самий час. Ні, це не буде заміна дракоші, він нікуди від мене не подінеться, і такий невеличкий, хороший, надійний помічник в господарстві, звичайно, потрібен. А хочеться доукомплектувати до цього тракторця ще одним більш дорослим тракторцем, який буде виконувати певні свої задачі. Як ви знаєте, не раз я вже говорив, що я хочу відійти повністю від оранки, тобто залишити лише рихлення. На жаль, тепер такі зараз часи настали, що у нас ціни на міндобрива, ціни на захист рослин, усілякі препарати, на жаль, є високі, а кінцева продукція не те, що не змінилася. Ну, деякі, в принципі, у нас зернові культури то підросли, кукурудза, пшениця, ячмінь, до прикладу. Ну, але це було в цьому році. Як буде на цей сезон, що прийде у нас при збиранні, ніхто не знає. Тож, зважаючи на цю всю ситуацію, все-таки ж хочеться економити і на пальному, і, звичайно, економити свій час. Тож, є таке бажання придбати ще один тракторець в господарство, але вже більш крупніший. Минулого разу я розповідав уже про трактори 90 кінських сил сегменту, але, якщо чесно, я, в принципі, таких тракторців, ну, не розглядаю. Чому? Тому що це повноцінна заміна МТЗ-82 і іноді вище, до прикладу, той самий 854 Lovol і 904 Юту, в якому я дуже сильно розчарувався, побувавши в його кабіні. Ну, чесно, там мрак повний, <laughs> МТЗ.
МТЗ, і по шумності він от такий, як мій ДТЗшка. Хоча клас трактора зовсім інший. А так, в принципі, по мостах, по коробці, по цьому всьому, ну, непогано. Але в кабіні, ну, біда, друзі. Ну і, звичайно, ще хочу сказати про оцей раз, коли я розповідав про 90 кінських сил трактори, що Solis 75 у нас вже в Україні продаватися не буде. Тому з цього списку його вичеркуємо і також вичеркуємо Spike. А чому? Тому що підхід компанії Spike до свого клієнта, ну, мені відверто не сподобався. Те, що я почув від своїх підписників. Я не буду там ділити, який трактор ліпший, гірший. Сьогодні просто зроблю такі підкатегорії: це до 30, до 35 і до 40 тисяч доларів. Що з цього сегменту я купив? То чому саме 100 плюс кінських сил? Так як я хочу перейти на рихлення, а це великі стерньові культиватори, які потребують, ну, багато відверто конячок. МТЗюком, стерновим нормальним культиватором ти не попрацюєш. Так само і 90 кінських сил це буде важко. Все, що сьогодні, друзі, буду я розповідати, це лише під мої потреби трактор. Можливо, під ваші він буде не підходити, от під мої буде ідеально. Тож, що для мене в першу чергу важливо, це комфорт, тому що тепер моя спина розуміє, що цей комфорт було потрібно забезпечувати ще років 5 назад, купуючи хороше якісне сидіння хоча б, як мінімум. Ось, то без цього трактор ніяк. Коли тихо в кабіні, сухо, тихо з кондиціонером, ти працюєш, то це зовсім інша річ. І коли в тебе приємне сидіння, навіть таке турецьке, зовсім інше діло. Тому що якби цього турецького сидіння в мене не було би, то, ну, я не знаю, що б спини цього року в мене би сталося. Так, це є перше. Друге, що для мене важливо, це є маса і колісна база. Ну і, звичайно, крутний момент двигуна. Можливо, для когось ці параметри не важливі, але все-таки, щоб трактор гарно тягнув, то йому потрібно щеплення. Щеплення з ґрунтом. А для щеплення з ґрунтом вам потрібна вага, ну і, звичайно, та сама ширина резини. Ну а щоб він вас отак не підстрибував при переїзді і при тягненні щось по полю важкого, то вам потрібна довга колісна база, щоб він отак не підпригував. І, звичайно, ціна також не менш важлива, тому вибираємо це все за мінімальні, так би сказати, гроші, такий великий трактор. Так, до 30 тисяч доларів. Тут у мене є два претендента, про яких ви, напевно, що не чули. Я їх також донедавна не чув, но, побачивши в Тіктоці, вони мене, ну, от реально дуже сильно зацікавили. Це торгова, друзі, марка Тавол. Молода торгова марка, ну, в принципі, у нас на Україні. А так, якщо не помиляюсь, в Китаї називається Шайдонг, якось так. Чим в першу чергу вони мене зацікавили, друзі, ну, це їхньою ціною. У них є дві 110-ки, одна синя і зелена, за ціною 21 тисяча доларів. І ще одна є 110-ка червоного кольору з дуже широченною резиною, це 26,5 тисяч доларів.
По технічним характеристикам даного трактора. В нього стоїть чотирьохциліндровий турбований двигун фірми Юто об'ємом практично 4,1 літра на 110 кінських сил. Також стоїть синхронізована коробка 12 плюс 12 реверсивна, що також дуже класно. Ну і маса трактора 3000, якщо не помиляюся, 450 кілограмів. Вантажопідйомність навіски 1880, а габаритні розміри 4 метра 40 сантиметрів довжина на 2 метри ширини і 2 метра 60 з копійками сантиметрів висоти. Резина просто стоїть величезна. Спереду у нас стоять 24 колеса. Там вони стоять радіального типу, ну, але якщо перевести вам на більш звичну класифікацію, це буде 12,4 на 24 вперед, ну а ззаді 18,9 аж на 30. Це, звичайно, супер, тому що хороший зацеп і м'якість пересування по будь-якій поверхності ґрунту у нас буде просто капітальна. Ну і, звичайно, на які це думки наштовхує? На ті думки, що у нас трансмісія цього трактора переварює, значить, дійсно гарний як крутний момент, так і самий оцей зацеп, що буде давати наша ширина резини. А все-таки нагадаю, 18,9 – це просто мега широке колесо. Це 400, якщо не помиляюся, 20 мм ширини. <laughs> Ну, звичайно, картоплю ви не обробите ним, але, в принципі, по якомусь навіть тому самому болоті або м'якому ґрунті він вам буде впевнено йти і не грузнути. Ну, або будете працювати навіть з тими дисковими боронами, там, можливо, культиватором, навіть без повного приводу, завдяки широким своїм колесам. Взагалі, якщо дивитися на оцей бренд Tavol, то мені нагадує це все оті всі бренди, які у нас представлені, і саме найближче це, напевно, що буде Spike. Так як кабіни в них плюс-мінус одинакові, завдяки тому, що поки що бренд цей невідомий у нас, в нього не втюхують так багато реклами, як в Спайка, то і ціна менша. Ну, але це для нас точно грає на руку. 26,5 тисяч за такого червоного монстрика, ну, я вважаю, гріх жалітися, і це, на мою думку, два таких на даний момент просто топчика за свою ціну, які би, напевно, я спробував. Тому компанія Tavol, вітаю вас, якщо ви дивитеся, буде вам цікаво показати вашу техніку в роботі. Пригоньте, Віталік все чесно, обов'язково розповість і покаже. Ну, а тепер йдемо 30-35 тисяч доларів і те, що би обрав би особисто я. Це мій якраз улюблений сегмент по ціні, тому що, ну як, в плані не то, що ціни, а в плані вибору техніки, тому що в цьому сегменті є просто величезна кількість різноманітних тракторців, різноманітних брендів, але от точно для себе я вже давно вирішив і на цьому твердо стою, що якщо би я обирав би трактор 30-35 тисяч доларів, я зупинився би на двох тракторах.
Перший трактор це буде Solis 105. Так, він в нас зарекомендував себе в Україні як не дуже сильно так аж надійна техніка. В когось він працює добре, а в когось він сипеться вже з перших мотогодин. Я думаю, що це буде залежати в першу чергу від тієї людини, яка на цьому тракторі працює. Але от 105-й Solis я би розглянув, тому що, друзі, на нього сама смачна ціна за таку потужність – це 31,5 тисячі доларів. Давайте трішки пробіжимося по технічних характеристиках, ну а далі проговоримо про цей тракторець. В нього стоїть фірмовий турбірований двигун чотирьохциліндровий виробництва Sonalika. 105 кінських сил і 425 ньютонів крутного моменту. Це, друзі, ми получаємо лише з об'єма 4,1 літра, що вважаю просто шикарні показники, особливо по крутному моменту. Вага даного трактора у нас становить всього 3700 кг. Ну, я думаю, тут не враховується як усі мастила, так і баласти, які на ньому застосовуються. Навіска підносить 2 тонни 900 кг, ну а габаритні розміри 4 метри 29 см довжина, на 2 метри 9 см ширина і 2 метри 95 см висота. Окремо хочу даний трактор похвалити це за його колісну базу. Усі трактори Solis мають її велику, і праця на будь-якому важкому агрегаті, навіть тому самому якомусь компактору сівалкою, то ви дійсно будете получати задоволення і зможете адекватно ним працювати, що у вас там не буде вперед смикати не тільки при переїздах, а й в принципі при роботі. 2 метри 35 сантиметрів – це його колісна база. Ну і звичайно хочеться також похвалити даного його трактора, це за його шини. БКТ Індія, це звичайно не порівняти з будь-якою китайською шиною, все-таки вони набагато якісніші, набагато еластичніші, що вам дає в кінцевому результаті менше пробуксовок, і якщо працювати особливо зимою, то ви відчуєте, як на отаких шинах Армур будь-яких китайського виробництва зацепу 0. І приходиться вмикати повний привід, щоб в певних якихось моментах навіть на рівній дорозі рушити. Розмір передньої шини у нас становить 13,6 на 24, а позаду 16,9 на 34. Ну і, до речі, колія трактора у нас починається від 150 см. В принципі, в міжрядку кукурузи можна буде попадати. Ну а слідуючий, друзі, трактор, який для мене залишається на даний момент фаворитом серед усієї китайської техніки, ну як усієї, тієї, яка вартує до 35 тисяч доларів, друзі. Мої думки повністю не змінилися, я їх притримуюся. Це, друзі, той трактор, яким я вже користуюся, бренд, точніше, тракторів, яким я користуюся вже третій рік, це ДТЗ. А саме ДТЗ 1204. Враховуючи його ціну, це 33 800 доларів, що на 2000 дорожче за Solis, але на мою думку, що все-таки він більш цікавіший за Solis, і якщо би обирати між Solis і цим ДТЗ, я би вибрав ДТЗ. І ось чому. По-перше, друзі, я користуюся даною технікою вже третій рік. Був у мене 35-й ДТЗ, зараз 50-й ДТЗ з турбіною. І цими тракторами я цілком і повністю задоволений, тому що за ту ціну, яку вони Вартують, вони дають як і комфорт, так і непогану тягу, ну і безпроблемність в праці, користуванні. Ось другий рік, 775 мотогодин, обробляє просто кучу селенну роботи і по тракторцю з жодних зауважень. Все кругом сухо, чисто. Ну і в принципі та сама навіска, вона не розбилася за 2 роки. Так, появилися певні якісь там люфти на пальцях, але пальці — це розхідний матеріал, їх замінив і працюй собі далі. По технічним характеристикам даного тракторця. У нього стоїть чотирьохциліндровий турбований двигун на 120 кінських сил з маркуванням CF5F120. Це фірмовий двигун виробництва Чанфао. Те, що мені подобається, що все збирається на одному і виготовляється заводі. Це підкупає, ну і в принципі надійність даної техніки, ви самі бачите, працює. Працює безпроблемно. Тьфу-тьфу-тьфу, звичайно, але працює. Ось. І саме те, що мені от подобається в даному тракторі, і те, що він дає в порівнянні з усією технікою, усією, повторяю, технікою китайського виробництва, і не тільки, навіть той самим Солісом, що він вам дає, це крутний момент, 450 ньютонів крутного моменту. Це найбільший показник серед усіх китайських і індійських тракторів, які до нас завозяться в Україну, повторяю, за ціною до 35 тисяч доларів. Сумасшедший просто крутний момент, враховуючи, що в нього не така велика кубатура, це 4700 з копійками кубічних сантиметрів, то вважаю, витягнути такий великий крутний момент, це дійсно вражаюче для китайської техніки. Ну і окрім цього, у нього ще є дуже багато таких плюсів, як великі дійсно шини колеса, це 11,2 на 28 спереду, це просто <laughs> отаке считати колесо, рахуйте, спереду стоїть. Що це дасть? Ну, це дасть безпроблемно рухатися по усіляких нерівностях, і при тому, коли я, наприклад, працюю на городиках, це дасть мені плавність виїзду при закінченні того самого городика. Ти просто собі колесом проїхав і все. Не буде там ударів на передній міст, та й взагалі ви нічого не будете відчувати. Ну а позаду стоять стандартні 16,9 на 34 колеса, як в принципі будь у всіх китайських тракторів потужності від 105 і до 120 кінських сил. Ну і по технічних характеристиках цей трактор обгоне усі китайські трактори, навіть більш дорожчої категорії. Так як все-таки ми маємо, друзі, тут реверсивну коробку 24 на 24 передачі. Ну, вам ні один китайський бренд такої потужності до 150 кінських сил не дає такі можливості по перемиканню тих самих швидкостей. Хтось каже, а для чого так багато передач? Скажу так, от моєму дракошові 16 вперед, 16 назад. І я ні каплі не жалію, що в мене їх так багато є. Якщо було б 12, то скажу, в деяких випадках їх би бракувало. А ось коли їх 16, на усі випадки життя, будь то праця з пресом, з фрезою, з плужком, з культиватором і всім іншим навісним, наприклад, тим самим прискувачем, ти можеш підібрати абсолютно любу потрібну тобі швидкість. І завдяки тому, що в нас 16, наприклад, тут передач, а там аж буде 24, ваш розрив між кожною передачею буде мінімальний. Тобто ви максимально точно підберете під певну культуру, під певний вид обробітку ту швидкість, яку вам потрібно. Ось за що мені так подобається ДТЗ, що 1104, що 1204. Все, що вони там відрізняються, це їхній двигун, а точніше регулювання тієї самої паливної апаратури. А так вони, в принципі, нічим не відрізняються, два ідентичних тракторця, ну але дуже крутим функціоналом за свої кошти. Навіска даного трактора, друзі, підносить 2400 кг. В принципі, під його клас це буде цілком і повністю достатньо. Все рівно ви там 2 тонни з собою таскати не будете. А якийсь компактор з сівалкою, яка там вага цього всього буде, нехай, до прикладу, 1,5 тонни, то він вам підніме спокійно і буде робити ту роботу, яку від нього вимагається. Також за що хочу похвалити ДТЗ, це його паливний бак 165 літрів. Габаритні розміри даного трактора у нас довжина 4 метра 50 сантиметрів, ширина 2 метра і висота 2 метра 85 сантиметрів. Ну і вага даного трактора 4860 кілограмів. Я думаю, ви зі мною погодитеся, що це достойний показник, практично 5 тонн. Ну, що тут ще більше хотіти за 33 800 доларів. Тому мій фаворит до 35 тисяч доларів це однозначно ДТЗ. Але Solis мені також подобається. Але от ДТЗ більше. Ну і ще хочу окремо похвалити це за його дуже круту кабіну. Ні один у нас китайський трактор не має такої прекрасної кабіни. І, до речі, вона гарно шумоізольована. Ну, в принципі, те, що нам обіцяє виробник, це 74 дБ. Ну, це шикарний показник. Lovol той самий 1054 має 82. Тож і думайте, чи варто переплачувати. Ну і на завершення 35-40 тисяч доларів. Вкрай вражаючі цифри, якщо перевести на наші українські гривники. Що ж в цей список я так для себе поклав? Друзі, поклав два тракторця, також китайського виробництва. Перший, друзі, трактор це буде Solis 1304, 130 кінських сил, 6 циліндрів. Так, вже не 4 циліндра, а цілих 6. І що це нам дає, друзі? Це нам дає еластичність, плавність і крутий момент уже самих низьких обертів. Все-таки 6 циліндрів це вам не 4, і вони забезпечують тягу завжди. Ну і, звичайно, Звук шестициліндрового двигуна завжди приємний. Значить, вартість, друзі, даного трактора становить 36,5 тисяч доларів. Він оснащений шестициліндровим ютовським двигуном LR6M5. 6 циліндрів, 130 кінських сил і 476 ньютонів крутного моменту. Враховуючи, друзі, його кубатуру, це на секундочку 7,7 літра об'єм двигуна. Це щось дуже велике. 7,7 літра, а всього 476 ньютонів крутного моменту, ну це трішки засмучує, якщо порівняти з тим самим ДТЗ, де об'єм 4,7, а крутний момент 450, тобто на 26 ньютонів всього менше, то трішки розчаровуєшся. Але все-таки приємна ціна 36,5 тисяч доларів і така велика махіна, в будь-якому випадку це заслуговує уваги. Ну і, звичайно, я думаю, ресурс цього двигуна буде дуже великий через те, що велика кубатура, ви самі розумієте, великі кубатурні двигуни, як правило, ходять довго, ну і перегрузити їх важко. Вага даного трактора 5 тонн 200 кг, це дуже багато, ну і довжина немаленька, 4 метри 85 см це довжина, 2 метри 45 см це ширина і 3 метри 10 см це висота. <laughs> Прям якийсь мамонт. Та, великий дійсно трактор, його десь запхати, то потрібно робити якийсь окремий піднавіс або гараж, тому що будь-що він точно вам не поміститься. Ну але що хотіти, все-таки 130 кінських сил десь потрібно розміщати, всі вузли мають бути габаритні. Ну і включно шинами, які в нас тут є розмірністю 14,9 на 26 вперед і 18,4 на 38 зад. Ну і, до речі, навіска в нього підносить 4800 кг, тобто він практично сам себе може піднести. Коротше, здорова махіна, яку буде правильно випустити на якісь там великі поля, включаючи там від 10 і більше гектарів, і працює на таких участках безпроблемно, вчіпляючи будь-які культиватори, будь-які сівалки, ну коротше, все, що можна, ви до нього прицепите і будете працювати. Тож, за 36,5 тисяч, на мою думку, це отакенний апарат. А як він буде служити, ну це потрібно пробувати. Я думаю, що ближче майбутнє ми будемо бачити такі трактори, якщо у нас буде щось ламатися, то ми про це дізнаємося. Головне, побільше викладайте відео ті, хто такими тракторцями користується, тому що в свій час я також зайнявся Ютубом через те, що багато чого не міг там знайти. А так, в принципі, це вважається бюджетний тракторець, там в нього простенька кабіна, ну, багато від нього хотіти за ту ціну не можна. Але що стосується обробітку землі, то це саме воно. Будуть закриватися великі площі з легкістю. Але, звичайно, до 40 тисяч доларів це не топчик, на мою думку, а найкращим правильним тракторцем, який подарує вам як і надійність, комфорт і все, що можна бажати від китайської техніки. Це, друзі, трактор Кий 20114. Це, можна сказати, той самий ДТЗ, тільки трішки на стероїдах. Вартість 39 500 доларів. Це дуже-дуже дорога техніка. Що змінило на цьому тракторі, якщо порівнювати, наприклад, з трактором ДТЗ? Ну, по-перше, поміняли двигун. Там стоїть відомий ючаївський двигун об'ємом 4,8 літра на 120 кінських сил. Що його вирізняє, якщо брати, наприклад, той самий ДТЗ 1204 на 120 кінських сил? Ну, по-перше, це крутний його момент. ДТЗ 450, в Ючая 530. 530. <laughs> Ну, це більше, ніж в того самого скаута об'ємом 7,7 літра. Ось. Просто шалений крутний момент. Я надіюся, що там все реалізовано по коробці добре. А, до речі, там стоїть ще окремий радіатор уже на коробку, на відміну від ДТЗ, щоб охолоджувалась та коробка і переварювала такий здоровий крутний момент з такого невеликого турбованого двигуна. Далі, що його вирізняє, це балочний передній міст. В ДТЗ це редукторний міст 120 стоїть, тут балочного типу. Ну, але не забувайте також, що ціна тут набагато-набагато більша. Слідуюче, друзі, це його великі колеса 14,9 на 26 попереду та 16,9 на 38 позаду. Також в нього встановлена більш підсилена навіска на швидкозацепах, яка підносить вже не 2400 кг, а цілих 3,5 тонни. На секундочку, для 120 кінських сил, ну, це крутий показник. Габаритний розмір даного трактора 4 метри 80 см довжина, 2 метри 17 см ширина і 2 метри 98 см висота. Вага даного трактора 5 тонн 200 кг. Та сама, що й в скаута. Ну, великий дорослий трактор для дорослих робіт з комфортом. Також, що його вирізняє, це більша і комфортніша трішки кабіна. Якщо не помиляюсь, також є місце під вашого пасажира. Хоча воно там без сидіння, але відформовка є. То, в принципі, якщо буде потрібно, ви його з собою візьмете. Також невеликий бонус, але в нас є вже позаду встановлений очисник скла. Це дуже приємно для трактора, це також вкрай важливо. До речі, в нього велетенський паливний бак 220 літрів. І це при тому самому об'єму. Тому, я думаю, на цьому Кію ви зможете попрацювати набагато довше, ну і тягнути за собою набагато більше. Ну і з приємних таких плюшок це поворотні крила, як і в Ловола. Ось такі, друзі, технічні характеристики даного трактора. Той самий трактор Чанфа, що й ДТЗ, але трішечки його поліпшили. Ну, але при тому збільшили набагато сильну ціну. 33 800 доларів і 39 500 доларів. Але якщо вам потрібно дійсно потужний, надійний, комфортний тракторець, то Кий 20114, на мою думку, до 40 тисяч доларів найкращий варіант. Ще, коротше, потрібно до нього дракона <laughs> купити. Дракоша є, а дракона немає. Все-таки для важких робіт потрібен великий і потужний трактор, щоб швидко закривати і Давати собі трішки відпочинок і техніці, а не працювати днями і ночами на цьому полі. Тож, друзі, такий вибір зробив би я особисто. Ну а що б вибрали ви? Також для цього є коментарі, будь ласка, пишіть, мені буде цікаво, як завжди, почитати вашу думку. Світ змінюється, час проходить, ну а з цим плином часу змінюються наші потреби в більш дорослішій техніці. Тож, надіюся, що сьогоднішнє відео було для вас корисним або просто цікавим, і ви отримали задоволення, просто слухаючи мою розповідь. Тож, якого слідуючого помічника ви побачите у мене, покаже, звичайно, час. Я думаю, вам точно він сподобається. Будуть, друзі, якісь запитання, пишемо в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишемо на WhatsApp та на електронну адресу. Все знайдете в описі під кожним моїм відео. Не забувайте ставити смачненькі вподобайки і підписуватися на канал. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па!